Презентації нової збірки оповідань Сергія Жадана, літературний вечір Ігоря Померанцева, публічні інтерв'ю Юрія Андруховича та Артема Чеха. У Чернівцях завершилися 15-ті міжнародні поетичні читання «Meridian Czernowitz», які стартували у п'ятницю 6 вересня у літературному целанівському центрі і тривали 3 дні на різних локаціях міста. Про особливість цьогорічного фестивалю знає Олена Крячко.
Книги про війну – одна з основних тем цьогорічного «Meridian Czernowitz». Серед авторів – військовослужбовці та волонтери. Богдан Логвиненко – засновник соціального проєкту «Юкрейнер». На поетичний фестиваль приїхав вперше, аби презентувати книжку «Деокупація».
Деокупація – це збірка репортажів про деокупацію і про опір. Фокус на тому, як українці чинили опір. Партизанський, волонтерський, різноманітний. Тобто ця книга, вона значно більше про цивільний опір, про те, як люди переживали окупацію, якими вони її проходили. І вона про короткий час окупації, тобто від місяця до там 6-7 місяців. Зараз складно, але важливо. Очевидно, що фокус має бути в першу чергу на війну. Ну і мені здається, в цьому сенсі програма Меридіану дуже, дуже добра.
Письменник та військовослужбовець Артем Чех – постійний учасник «Meridian Czernowitz». Цьогоріч презентує новий роман «Пісні відкритого шляху».
Це роман, головним героєм якого є Гнат, українець. Але його всі називають росіянином довший час, так? І цей Гнат а може ти хочеш розповісти, про що цей роман?
Ну, ти вже почав, то давай. Я, може, поправлю потім. То чи ти неправильно зрозумів концепцію?
Може, а може по реченню, наприклад, отже, це Гнат.
Гнат українець, але всі називають його росіянином.
Це вже було.
Ну, я повторив, може, хтось не запам'ятав.
І Meridian Czernowitz для мене це просто велика сім'я, яку я дуже люблю, і тому це обов'язково в будь-який період, який би не відбувався в нашій країні, це війна чи не війна. І, як не дивно, саме під час широкомасштабного вторгнення я щороку знаходжу час і можливість приїхати на Меридіан, приїхати в Чернівці. І так, це складно, іноді доводиться випрошувати дозволу поїхати.
Сергій Жадан свою нову збірку оповідань презентував онлайн, адже нині проходить службу у Збройних силах України.
Що ти у війську і ще й в Харкові, і у вас щодня. Тобто, якщо дивитися з Чернівців на Харків, то він видається містом, в якому вже абсолютно неможливо жити. І ти там, і ти ще служиш, і ти якийсь випромінюєш оптимізм. Ти так захищаєшся, чи ти віриш в перемогу, коротше кажучи?
Так. Так, просто річ в тому, що у мене є автомат, а в тебе нема автомата.
На цьогорічних поетичних читаннях було чимало гостей з-за кордону та інших міст України.
Перше тут був минулого року, якраз власне на Меридіані, і є певна романтика. Насправді дуже важлива, мені здається, фігура — це Юрій Андрухович, це таке засаднича роль в нашій літературі. Цю літературу потрібно читати, тому що, повертаючись навіть до тієї самої Московіади, це задовго до російсько-української війни, але ці теми, які нині страшенно актуальні, тоді висвітлювались.
Дуже приємно, що залучаються військові письменники і поети, що вони транслюють, роблять цей міст між культурою і новою культурою, по факту. Я була на лекції Померанцева, не очікувала, в принципі, що за життя потраплю на його інтерв'ю фізичне, особливо в Чернівцях. Це дуже круто, що його запросили.
Я фанат вже років 25 Юрія Андруховича. І зустріти вживу патріарха, це завжди цікаво, це завжди і весело, і неординарно. Було цікаво поспілкуватися, послухати Чеха. Для мене це відносно новий автор, особисто для мене.
Другий рік поспіль відвідувачі Meridian Czernowitz не лише долучалися до поетичних читань, але мали можливість продегустувати різні напої на фестивалі «Буквайн». Олена Крячко, Олександр Окіпняк, Микола Ганутін. Новини C4.